Вітаю вас! Мене звати Марина Кондратюк, я керівник навчального відділу компанії Linkos Group. І сьогодні ми з вами поговоримо про SAF-T. Наш світ активно рухається шляхом діджиталізації. Україна активно оцифровує всі послуги, які надаються громадянам та бізнесу. А зараз Україна робить ще активні кроки щодо впровадження міжнародних стандартів. І один з таких стандартів є аудиторський файл SAF-T. Саме про нього хочу поговорити. Що потрібно знати та як підготуватися до подання файлу SAF-T UA з рішенням від Medoc? На сьогодні аудит організації можна поділити на два види. Аудит, що проводиться аудиторською компанією на замовлення самого підприємства, та аудит зі сторони держави у вигляді податкової перевірки. І от SAF-T файл повинен повністю змінити формат взаємовідносин між податковою та платниками податків. За допомогою нього відбуватиметься електронний обмін даними бухгалтерського обліку між платниками податків та державними органами. Тобто, по суті, це запровадження електронної податкової перевірки. Україна не перша країна, яка впроваджує даний стандарт, є ряд країн, які вже активно його використовують. Цей стандарт єдиний, він уніфікований, але в кожної країни є свої нюанси. І тому кожна країна розробляє свою унікальну систему для спілкування бізнесу і держави. Ще в 2020 році була розроблена концепція Мінфіну, яка включає в себе певні кроки щодо впровадження нового стандарту звітності. Були внесені зміни до Податкового кодексу, створений ряд інших нормативних документів та розроблений формат стандартного аудиторського файлу SXD-схема. На сьогодні, у 2025 році, вимога щодо формування та подання SAF-T файлу розповсюджується лише на великих платників податків. Тобто великий платник податків, отримавши запит від контролюючого органу, має підготувати, подати файл saf-t, але в них для цього є лише 2 дні. Готуватися вже потрібно зараз, так як приймальна частина в податковій майже готова і вже на стадії тестування. Аудиторський файл saf-t платниками надається у форматі XML, як і інша звітність. Він складається з заголовку, довідників, бухгалтерських операцій і інформації про документальне забезпечення. А це, в свою чергу, великий набір інформації щодо первинних документів, яку підприємство має надати. Як же підготуватися до подання файлу saft ua? По-перше, потрібно ознайомитись з описом SXD-схеми, що розміщена на сайті податкової інспекції. SXD-схема містить перелік всіх даних, які необхідно включити в файл saf-t. Це інформація про реєстр головної книги, реєстр покупок, реєстр продажів, основних та нематеріальних активів, касові операції та рух грошових коштів та багато іншої інформації. SAF-T файл – це не звіт, Це набір інформації, яка існує в ваших облікових системах. Це інформація про вашу господарську діяльність. Тому обов'язково вам необхідно зробити аналіз даних, що зберігаються в ваших облікових системах. Вам потрібно зрозуміти, якої інформації вам не вистачає та де ви зможете її знайти, і як ви плануєте її внести в вашу облікову систему, чи вже в створений файл saf-t. Ну і головне, зверніться до нас, ми допоможемо вам налаштувати інтеграцію з вашою ERP-системою для коректної передачі даних та створення SAF-T файлу. Подання SAF-T файлу може стати справжнім викликом для компанії через складність формату та великий обсяг даних. І розуміючи це, наша компанія розробила два рішення, які підходять для різних галузей та масштабів бізнесу. Це medoc API saft ua і medoc saf-t ua. Medoc saft ua – це рішення, яке буде ідеально підходити для більшості платників податку, що почнуть подавати файл з 2027 року. А для великих платників податків ми розробили окремий продукт – medoc API saft ua. Це рішення, яке ви можете використовувати вже прямо зараз. Це рішення, яке складається з веб-кабінету користувача та має вбудоване REST API для інтеграції з обліковими системами підприємства, в яких і знаходиться інформація, необхідна для формування файлу saf-t. Ми розуміємо, що інформація, яка буде передаватися по API, може бути чутливою і містити конфіденційні дані. Тому програма розгортатиметься повністю в інфраструктурі платника податків. Вся інформація буде знаходитися в периметрі самої організації. Вона нею буде управляти, координувати та захищати. Також хочу наголосити на унікальній функціональній можливості нашого рішення. В особистому кабінеті користувача ми візуалізуємо інформацію, що входить в SAF-T файл. Ви можете ознайомитись з нею перед відправкою. Візуалізація такого об'єму даних – це унікальна функція, яка є тільки в нас. Давайте розглянемо переваги рішення medoc API saft ua. REST API – це гнучка можливість інтеграції з вашими обліковими системами. Це невід'ємна частина рішення medoc API saft ua. За допомогою нього створюється ніби канал, по якому будуть передаватися обрані вами дані з облікових систем. З REST API вам не потрібно адаптувати свою облікову систему під визначені стандарти XML, встановлені ДПС. Ви оперуєте виключно своїми даними та передаєте їх до medoc API saft ua за допомогою запитів REST API. А вже в medoc API saft ua ви безпосередньо формуєте XML файл saf-t згідно вимог ДПС. Дуже важливо побачити те, що ви будете відправляти до контролюючого органу. А формат XML – це машиночитабельний формат, який людина не в змозі прочитати. Проте наше рішення візуально відобразить весь вміст створеного файлу saf-t в кабінеті користувача, де користувач зможе доопрацювати файл, перевірити, підписати та відправити. І як я вже говорила, це унікальна можливість. І ця можливість є тільки в нашому рішенні.
Ми завжди думаємо про користувачів наших продуктів. І тому ми не могли залишити вас без впевненості в тому, що файл, який ви відправлятимете, повністю відповідає всім вимогам і контролям. В рішенні medoc API saft ua вбудована перевірка даних на відповідність стандарту SXD при завантаженні в облікову систему або при імпорті з XML, а також присутні форматологічні перевірки та розрахункові контролі. Якщо простими словами, то це коли, наприклад, у вас є бухгалтерська операція, в якій є у вас певний зазначений клієнт чи постачальник. І при перевірці система буде перевіряти запис про даного клієнта не тільки в бухгалтерських операціях, а й в довіднику клієнтів чи в довіднику постачальників. Рішення medoc API saft ua оперує тільки тими даними, якими ви його наповнюєте. Ви завантажуєте дані за допомогою REST API, а за допомогою файлів Excel ви можете доповнювати цей файл тими даними, які у вас відсутні в облікових системах. Ми зробили функцію аналізу. Ця функція – це автоматичний розрахунок компонентів файлу saf-t для порівняння та відповідності інформації з обліковими системами. Ви зможете перевірити та впевнитися, що передана інформація відповідає даним в обліковій системі, а її кількісні показники відповідатимуть очікуваному результату. Наприклад, у сформованому saf-t файлі у вас зазначена інформація про 1000 бухгалтерських операцій, а за даними облікової системи їх 1002. У випадку розбіжностей ви зможете додати або видалити дані за допомогою як самого medoc API saft ua, так і за допомогою REST API. Вхід до кабінету користувача та перегляд інформації не може бути здійснений неавторизованим користувачем. Для рішення medoc API saft ua кожен авторизований користувач має свою певну роль в роботі з файлом saf-t. В системі вже закладена роль адміністратора, який може створити користувачів і надати їм доступи до певних розділів, організацій чи сервісів. Також є роль аудитора та податкового консультанта. Наостанок хочу підсумувати. Впровадження saft ua в Україні – це крок до європейських стандартів, це підвищення рівня якості та прозорості інформації. І компанія Linkos Group робить цей крок разом з вами. Рішення medoc API saft ua повністю відповідає вимогам українського законодавства та допоможе бізнес-спільноті подавати SAF-T файли максимально просто та швидко, коли виникне така необхідність. Ви можете залишити заявку на сайті або зателефонувати за номерами, які ви бачите зараз на екрані. З вами була Марина Кондратюк. До нових зустрічей!